Стінами міської ради, але після цього чомусь пройшла в терміновому порядку колегія Чернівецької обласної ради, яка, ви знаєте, що дуже рідко, завдячуючи Михайлу Миколайовичу Папієву, вона збирається, тому що нема що обговорювати. Раз на квартал зустрінемося, е- з'ясуємо всі питання, швиденько проголосуємо і розійшлися. Тут в авральному порядку скликається позачергова сесія підписами депутатів провладної більшості і тушок, щоб в понеділок провести сесію. Певно, я вбачаю тому, що Михайло Іванович Гайничеру не дуже радий, що це буде в понеділок, тому що згідно нашого ну, регламенту Чернівецької обласної ради він би своїм розпорядженням міг би скликати цю сесію, не треба і збирати підписи. Друге, саме цікаве, що в порядку денному дев'ять питань. Ну, одне, одне важливе, да, це зміни до обласного бюджету. А інше таке, ну, те, що реально назбиралося по п'ятдесят питань, воно чекало, і, і ніхто до цього не мав ніякого відношення. І навіть якщо ми просили скликайте, до речі, жодного разу не було скликано сесію на вимогу тридцяти п'яти опозиційних депутатів, тому що знаходились всякі відмазки. Тут же колегія відрапортували, все зробили, в понеділок сесія. Дев'ять питань. Ну, бюджет це розумію. А друге питання, це що болить нам, це е, Салгор Микола Михайлович, він відреагував зразу, одразу. Це повернення у власність, комуна-, комунальну обласну власність приміщення по Дарвіна сім. Це минулий прокурор обласний Коваль написав заяву, це вперше в історії Чернівців, написав заяву, і одразу обласна рада передала обласній прокурат-, міській прокуратурі приміщення в центрі міста чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Отак він написав, той передав. Я, до речі, зустрічався з новим обласним прокурором, то стосовно тих питань, які знаходяться в мене на контролі, які чомусь затягуються ще з квітня місяця, то я його спитав, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це вперше було в Чернівцях? У вас же ні орендної плати нема, нічого нема. Що вам от далася вам там будівля, лишіть її в комунальній власності. Так не може бути. Ну, з сторони людини, яка захищає честь мундіру і він хоче е, щось зробити добре для своєї е, установи, я його розумію. Але кажу, я буду захищати громаду. Тому що Інватранс може було теж так роздерибанити сімдесят мільйонів, знову ж таки, по одній заяві. От кожен би написав заяву, і було би добре. Але ж саме цікаве, на що вони, оці підписанти, Скликання сесії підписалися, це з метою забезпечення потреб обласних бюджетних закладів асигнування. Це ті гроші, що Михайло Миколайович казав, я привіз сорок три мільйони. Покажіть мені, на чому. Він що, інкасатор? Він підробляється, що возить чи не возить. Це гроші йдуть по рахунку. Що він нам розказує якісь нісенітниці? Він, він розказує ці байки, потім сам не вірить і потім заставляє, ну як бандерлоги, він же так любить розказати. Я привіз, покажи ту валізку, яких ти возиш це. Так ось, пам'ятаєте, скільки ми били списи в обласній раді, коли ми вважали, що незаконно приймається рішення щодо спільних розпоряджень голови обласної ради і облдержадміністрації про внесення змін до бюджету в міжсесійний період. То можу вам сказати, що Михайло Миколайович Папієв, Михайло Іванович Гайничеру спокійнесенько, за філіжанкою кави могли розглянути всі ці питання, підписати спільне розпорядження, а потім скликати позачергову сесію. Не, не позачергову, чергову сесію затвердити. І їх більшість одобрям, коли ніколи не, не вникає туди, все було б добре. А чому про це я говорю? Певен я, що в понеділок з'явиться заява Михайла Івановича Гайничеру, який скаже, що так йому кортить займатися сімейними справами, так йому це місцеве самоврядування надоїло. І так Михайло Миколайович провів дуже потужне буковинське віче «Європа кличе», що треба все ж таки, що я йду на пенсію, і думаю, що Михайло Миколайович Папієв був би дуже добрий голова Чернівецької обласної ради. Тобто той запасний аеродром, який лишався у Папієва, над яким зараз тучі дуже добре так згустилися, і він розуміє, що сьогодні ж була відставка призначена нового львівського губернатора. Те ж саме буде і по розгляду, по результатам діяльності за рік. А ну в Чернівцях ж нічого немає, ви ж бачите. Всьому винне казначейство, не я докерувалися. Але я, я б швиденько, як такий нашкодивший хлопчик, кинувся собі, буду Чернівецькою, головою Чернівецької обласної ради, представницький орган, нічого собі не роблю, правильно? А ви призначайте собі, мастіть собі в зимовий період, у період безгрошів'я. Михайло Миколайович, ви так дуже добре керували, то думаю, що треба докерувати до кінця. Щоб ви показали всі ваші починання, що ви все ж таки добудували ту школу в Усть-Путилі, яку ви капсулу заклали, що ви показали мені і мешканцям Чернівецької області мережу розгалуджених книгарень понад двадцять по всій області, в кожному районному центрі. Ви принаймні покажіть буковинську книгу з директором легітимним за два роки. От покажіть, що ви зробили. Крім колоту тут і крім нівелювання поняття місцевого самоврядування. Це всі його розробки. Але цими розробками чомусь зацікавилась Європа. Це, певно, для підручника хтось дисертацію напише в Європі. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати. І готовий відповісти на будь-які ваші запитання.
Да. Будь ласка, шановні.